Наші гості, львів'яни, учасники півфінальних змагань Чемпіонату України з шахів дві тисячі п'ятнадцятого року серед чоловіків. Ми раді вас всіх вітати від імені оргкомітету, від Львівської обласної федерації шахів, від Федерації шахів України. Коротенько зараз відкриємо, технічно зробимо таке відкриття. Так, і в п'ятнадцять тридцять, наголошую, буде початок першого туру. І зразу вам розкажу тоді про розклад турів. Тури в нас будуть проводитися з п'ятнадцятої нуль нуль кожного дня, тобто другий тур, третій тур. В неділю четвертий і п'ятий тур, так як їх буде два, будуть проведені в десятій ранку і в шістнадцять нуль нуль. Тобто запам'ятайте, в неділю п'ятого липня ми граємо два тури в десятій ранку і в шістнадцять нуль нуль. Далі шостий, сьомий, восьмий ми граємо в п'ятнадцять нуль нуль і останній дев'ятий тур, для тих, щоб ви вже планували, щоб ви брали собі білети, дев'ятий тур буде в десятій ранку. І підведення підсумків буде в шістнадцять нуль нуль дев'ятого липня. Тепер я е, представлю головну суддівську колегію. Почну з себе. Головний суддя змагань Прохоров Олександр Валерійович. Я є зі Львова. Хочу представити Олега Григоровича Товчигу, міжнародного арбітра з міста Києва, Артем Геннадійович Хрипач з міста Львова, Ігор Степанович Заблоцький з міста Львова і представника оргкомітету з Львівської обласної шахової федерації віце-президент Андрій Васильович Матвійчук. І тепер коротко про регламент. Граємо ми за швейцарською системою в дев'ять турів. Контроль часу є дев'яносто хвилин на перші сорок ходів, плюс тридцять секунд за кожен хід. Після сорокового ходу додається ще тридцять хвилин і плюс тридцять секунд. Тобто ми граємо з двоперіодним контролем. Дозволений час спізнення прирівнюється тридцять хвилин від початку туру. Нагадаю вам про мобільні телефони. Саме головне. Будь ласка, це стосується особливо всіх гравців, учасників і всіх гостей, батьків, тренерів, всіх, хто входять в турнірний зал. Велике прохання, а навіть обов'язок, це вони мають всі бути виключені. Тобто любі засоби зв'язку, комп'ютери, планшети, різні мобільні телефони, зрештою, всі.
Будь ласка, цього правила дотримуємось. Так, для учасників це користування або якийсь звук, це буде прирівняно до поразки. Для гостей, так, тренерів і решта батьків це буде попередження, так, і будемо просити тоді вийти з залу.
Не будемо завтра розказувати.
Просто не будемо допускати зал.
Недопущення до залу, так.
Так?
Це має бути
Хочу нагадати, що п'ять перших переможців, так, перші п'ять місць отримують право грати в фінальних змаганнях чемпіонату України з шахів дві тисячі п'ятнадцятого року серед чоловіків. І так само додам, що перші вісім шахістів, які візьмуть перші місця, вісім призових місць, вони отримують грошові нагороди, які можна ознайомитися при вході в турнірний зал. Там вся інформація висить. До речі, вам нагадую, значить, вся інформація буде розташовуватись там і дублюватися на цих дверях, так? Тобто стартові листи і жеребкування. Там буде, звичайно, регламент, розклад турів, жеребкування, стартовий лист, інформаційна така виписка, яка підготовлена Олегом Григоровичем, хто ставав які роки чемпіоном України. Так, вся інформація буде висіти там. Звичайно, можна буде ознайомлюватись ще додатково на сайті Федерації шахів України. Там є спеціальна така сторінка, і там можна буде ознайомлюватись з жеребкуванням, так само зі всіма документами, дивитися фотографії, можливо, відео буде. Тобто вся турнірна інформація буде там. Так, і тоді ще технічні питання такі.
Чесно, завтра скоріше,
Так, Chess Results, хто користується інтернетом, переважна кількість, я впевнений, що це робить. Можна зайти на сторінку Chess Results, відкрити ячейку е, Україна, і там буде на першому, другому місці, там буде з-, постійно висіти турнір, де можна ознайомитися з жеребкуванням, стартовий лист, зміна по рейтингу, федерації, титули, тобто вся інформація по турніру. Будь ласка. І тоді я вам нагадую, значить, у нас є е, туалети, в нас знаходяться тут, з лівої сторони в цьому залі можна виходити для тих, хто курить. Для тих, хто курить. Це є перше місце для паління, тут буде відкрито. Друге місце, це можна буде виходити перед готелем. Тобто тільки перед готелем, оце такий, там є спеціально відведене місце для паління. Для куріння. Паління, куріння. <laughs> Е, туалети. Значить, перший туалет є тут. Другий туалет знаходиться отут зразу в тому, в першому залі з лівої сторони.
Справа, справа.
З-, від нас з правої, а з, при вході з лівої сторони.
при вході, при вході зліва.
І перед рецепцією з лівої сторони є ще туалети. Тобто у нас є три туалети. Так, хочу вам ще... Е, Прошу.
Я зала. Ще раз назову, що я робив. Що видно, мать видно проігрову.
Ігрова зона, значить, у нас оці два зали, це якби один великий турнірний зал.
Повністю хол.
Повністю оцей прольот від рецепції при вході, як заходите, зразу направо. Получається турнірний зал. І це є місце для куріння. Тобто ця вся наша така зона, будь ласка, без дозволу судді її заборонено покидати.
Якщо не
Так, звичайно.
Іншими словами, вихід у номер або вихід у місто — це зразу поразка.
Тобто за територію.
За, за, за названу територію вихід — це зразу поразка.
Так, і ще вам хочу сказати. Добре, ми зараз те, те- таке технічне питання вирішимо, звичайно, щоб під час туру цього не було.
Добре, що воно зараз задзвонило.
Так, добре, що зараз задзвонило, це добре, це хороший знак. Е, так, і е, хочу вам сказати, значить, у нас є ще такий міні-буфет, можна, будь ласка, для всіх гравців, учасників, тренерів, батьків буде мінеральна вода та печиво від нашого спонсора «Галицька здоба». Можна підходити, брати, пити, їсти в перерві чи під час партії, тобто без обмежень.
І щоб хоч
Так, будь ласка, там є смітник, ну не буду я ці моменти говорити, звичайно, так. І пропонується ще в нас апеляційне, склад апеляційного журі. Е, нагадаю, це є пропозиція. Міжнародний гросмейстер з міста Івано-Франківська Володимир Онищук, чемпіон України з швидких шахів та бліцу, які закінчилися після вчора і вчора. Два дні тому, тобто не вчора, так, діючий. Міжнародний гросмейстер Михайло Олексієнко, місто Львів. Ну він не грає, тобто ми можемо його замінити.
Може, ні, в журі може. Ні, він може бути, може бути, да, да, може бути в журі.
Він може бути. Міжнародний гросмейстер з міста Харкова Ельдар Рязан, Гасанов. І резерв – це міжнародний майстер з Києва Сергій Павлов та міжнародний гросмейстер з міста Запоріжжя Олександр Зубарь. Будь ласка, якщо є якісь, можливо, пропозиції, можливо, різні такі нюанси, немає.
самовідбору.
Тоді ми тоді затверджуємо в такому складі. І тоді технічні питання. Дякую.
Ще одне питання.
Так.
Час, якщо півгодини доходить зразу після сорокового ходу чи після закінчення?
Да, так, так, після сорокового.
Після сорокового.
Зразу після сорокового ходу.
Так.
Да, да, да.
Так, це особливості годин.
Всі годинники Дижител, тому добавка проходить після виконання сорокового ходу. Якщо годинник зупинився, треба покликати суддів або там розберемося, чи є просрочка, чи нема просрочки, чи може, може якщо трапилось, додаємо час, якщо треба буде. Ну, розберемося. Для цього судді є в залі, так що все зробимо. Значит, игровая зона — это место, куда можно ходить, где можно находиться.
Так.
То есть вот туалет сюда можно, и там, и там площадка для катка.
І, будь ласка, Андрій Васильович Матвійчук скаже від Федерації пару слів.
И здесь, и здесь да, да, да. И здесь первый этаж, видите. Тут же вроде есть. И там первый этаж, видно ресторан далеко.
Вибачайте.
Прошу.
Добрий день, шановні учасники. Я вітаю вас всіх на півфіналі, який проходить в нашому місті Львові. Я бажаю всім успіхів, щоб кожен виконав своє поставлене завдання. Ну, хтось мусить стати першим, хтось мусить зіграти хорошу партію, а хтось просто м- м- може сприймає ці, цей турнір як тренування. Так що ще раз бажаю всім успіхів і від імені Федерації шахів Львівської області всіх вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добре, тоді від організаційного комітету, від голови, від головної суддівської колегії, ми всі, я особисто і ми всі колеги, хотіли би побажати вам спортивних результатів, творчої, цікавої гри, гарних партій. Так? І, будь ласка, якщо будуть якісь питання під час проведення, будь ласка, завжди до нас звертайтеся. Так? Нагадаю, що турнірний директор є Назар Богданович Фірман, міжнародний гросмейстер, який зараз є на зустрічі з Кірсаном Ілюмжиновим. Все, дякуємо. Офіційно п'ятнадцять тридцять починаємо перший тур.